Всім привіт! І знову на каналі Ви Діти України. І я сьогодні хочу знову нагадати, знову подякувати кожному тому, хто підписався, хто поставив свою вподобайку, хто написав свій коментар. От, тому що це волонтерський канал, і я збираю ці ваші підписки і створила цей канал для волонтерства, для допомоги, для того, щоб цей канал заробляв. Після 1000 підписників нас з кожним днем все більше і більше. От, залишилось ще 940. І тому я хочу вас попросити, щоб ви поширювали цей канал, щоб нас ставало все більше і більше. От, і ми могли допомагати нашому війську, ми могли висилати кошти, які буде заробляти цей канал, на дрони, на конкретні фонди. От, і я хотіла би вас ще попросити, щоб ви в коментарях написали, якому фонду ви довіряєте. Тому що є різні погляди. У мене є декілька знайомих, в яких я впевнена, я знаю, що вже впродовж 2 років збирають на різні потреби нашого війська. От, але я хотіла б ще і з вами обсудити цю тему, кому ви довіряєте, якому фонду довіряєте, чи взагалі комусь довіряєте. От, тому що коли тільки канал буде заробляти ці всі кошти, я буду виставляти відео саме звітності, скільки цей канал заробив і куди кошти, які ми направляємо далі, для того, щоб захистити нашу державу, захистити наших людей, от, і щоб ми відвоювали свою незалежність і наше право взагалі існувати. От. І сьогодні я б хотіла би підняти таку тему в пам'ять Ірини Фаріон. Це питання мови. Я вважаю, що те, що вона зробила впродовж свого життя, це досить великий, великий вклад. Вклад в захист нашої держави, культури, особливо мови, тому що я згадала навіть причину вторгнення Росії на територію України. Це вони хотіли захистити своїх людей, вони хотіли захистити своїх російськомовних Людей, які були, як вони казали, принижені на території України. І ви знаєте, я зрозуміла, що якби, можливо, ці люди не розмовляли би російською, і би питання мови в нашій країні стояло так радикально, як це стоїть питання в Німеччині, як це стоїть питання у Польщі. Тому що я не бачила в цих країнах, коли ти приїжджаєш і ти нав'язуєш їм свою мову. Там ти приїжджаєш, ти не знаєш їхню мову, ти мусиш вчити цю мову, тому що ти знаходишся на їхній території. І тому питання мови дуже важливе. І я вважаю, що кожен українець, який вважає себе українцем, він має знати свою мову, він має, принаймні, я розумію, що багато Росія це вже століттями вона нав'язувала свою мову, свою культуру, свої принципи. От, і багато, я знаю, виселення було із Криму, да, і південні області, східні області дуже багато переселяли спеціально українськомовних людей для того, щоб населення змішувалося і щоб там переважала російська мова. От, і це було так ціленаправлено, ну, така була їхня політика це робити. От, і тому питання мови, я ще раз повторюся, досить важливе. І повернуся до того, що багато українців, багато молодих людей, багато дітей, вони народжуються вже в сім'ях, де розмовляють російською мовою. Я це розумію, що це як, ну, це вже, як кажуть, материнська мова за кордоном, так? От. Але все ж таки, той, хто проживає на території України, він має вчити, він має знати. І так як Росія настільки агресивно ставиться до питання нашої мови, то я вважаю, що так само агресивно ми маємо ставитися і до їхньої мови. Ви знаєте, раніше я до російської мови відносилась, ну, як до всіх інших мов. Тобто я могла і фільми дивились російською мовою. Ну, тобто для мене це було таке не сильно питання вкрай, як сказати, не те, що важливе, а таке, ну, радикально, знаєте, я не діяла і не була так проти цієї мови. От. Але коли Росія проводить саме таку політику для того, щоб винищити нас, то я розумію, що свою мову ми маємо захистити. От. І тому ми маємо продовжувати справу Ірини Фаріон. Я знаю, що багато людей вбивають, тому що вони невигідні, тому що вони заважають політиці конкретних людей, конкретної держави. Але, ви знаєте, хочу процитувати навіть Лесю Українку. Мені досить запало це її «Ні, я жива, я вічно буду жити, я в серці маю те, що не вмирає». Знаєте, і нехай те, що не вмирало в серці Ірини Фаріон, нехай воно живе надалі, живе в наших серцях і живе в серці кожного українця. Тому я вам бажаю, щоб ви вирішили для себе конкретно це питання, тому що, ну, я думаю, що це досить важливо, щоб наші діти, вони успадковували не російську мову, щоб вони навчали своїх дітей не російською мовою, і щоб знову не повторювалося ті самі помилки, які ми допустили в нашому житті, коли сім'ї будуть знову продовжувати розмовляти російською мовою, то знову буде те саме, знову Росія скаже, я знову йду звільняти своїх людей, розумієте? А коли ми будемо, це питання кожної людини, кожної сім'ї, але ми маємо дітей навчати української мови. Хай не ідеальної, тому що кожного регіону навіть є свої якісь діалекти, от, але ми маємо розмовляти українською. Я хочу ще, знаєте, висвітлити сьогодні трошки іншу сторону цього питання, тому що я за мову, я за українську мову, але є певні питання, які ми не маємо настільки бути радикальними. В якому плані я хочу сказати? Тобто, нехай наш націоналізм не переростає у нацизм. Тобто, нацизм, він підносить свою мову найвище і відноситься до інших культур, до інших мов з приниженням. Тобто я не кажу, що треба зараз російську мову поважати, вона для мене, знаєте, зараз як колись німецька. Так, коли хтось нападає, відношення до мови таке ж, як і до тих людей. Але ми маємо розуміти, що так само серед росіян є і хороші люди. І ми не маємо настільки бути в цьому плані, відштовхувати людей, якщо вони в процесі вивчення мови. Чому я за це говорю? Тому що я зустрічалася з однією мамою, і в неї дитина пішла в школу. І так як українці деякі сильно націоналісти, але це вже не треба переходити якісь межі, кордони, ми маємо це розуміти. Ця дівчинка, вона зі Сходу була. І ви знаєте, і інші українці, які були з Заходу, які розмовляли українською, вони не прийняли її до себе, в спільноту. І ви знаєте, в неї така образа. Хоча вони з України, хоча вона українка, так, в неї вона не винна в тому, що ця дівчинка народилася в сім'ї, де розмовляють російською, її навчили російської мови. Так, можливо, вона потім і буде, і вивчала вона, так, і, можливо, потім і буде розмовляти українською, але на це треба час, на це треба певний процес. От, і розумієте, що оцей в серці в неї залишилась така образа на те, що от саме українці з нею так поступили, розумієте? Тому що коли ти приїжджаєш, особливо діти, приїжджаєш за кордон, і особливо діти, вони переживають досить великий стрес. І коли тим більше вони більшості часу йдуть до школи, вони там перебувають більшість часу. І коли ти не бачиш ніякої підтримки, особливо з тих людей, які з твоєї ж країни, і які відштовхують тебе, тому що ти розмовляєш російською, то я думаю, от в цьому відношенні нам треба бути більш лояльними і розуміти Стосовно якоїсь конкретної ситуації. Так, ми за мову, але це не має бути в конкретній якійсь ситуації настільки радикально. Ми маємо зважувати, що люди найголовніші. Мова так потрібна, але люди найголовніші. І щоб ми не залишали такий негативний слід в серцях тих дітей, які справді з України. І я думаю, що, ну, в неї вже не буде такого патріотичного настрою, розумієте? От, тобто ми, українці, ми не маємо відштовхувати інших від нашої мови, від нашої культури своєю поведінкою. Ми маємо показувати, що ми набагато вище, ми набагато достойніші. Не потрібно переходити на нижчий рівень. Ми повинні показати своє достоїнство як нація. От, і я ще згадую ще один приклад. Пам'ятаю, у Фейсбуці відписала мені одна жінка, і теж було питання мови, піднімалося, обговорювалося у Фейсбуці, і вона написала таку статтю, який слід залишила вчитель зі школи саме української мови. Як вона її принижувала, як вона над нею знущалася, розумієте? Тому багато людей, можливо, і настроєні негативно стосовно мовного питання, тому що вони, можливо, з дитинства мають якісь негативні приклади. І тому треба з людьми розмовляти, треба людей розуміти, чому вони так настроєні, щоб самі ми, українці, не були винні в тому, що інші українці не хочуть розмовляти українською, не хочуть настільки до цього радикально ставитися. Тому, в першу чергу, я дякую за те, що ви зі мною, що ви дивитесь це відео. Якщо у вас є якісь думки стосовно цього питання, пишіть в коментарях. Я на кожен коментар відповідаю, читаю. Мені важлива ваша думка. Я дякую за те, що у вас є своя думка. Знаєте, незалежність, вона в тому, коли людина має свою думку. І кожна людина має на це право висловлювати свою думку. Але я вважаю, що Ми не тільки висловлювали по якомусь питанню свої думки, але й намагалися щось робити. Я пам'ятаю, як при Ющенку був такий девіз, досить непоганий, ви знаєте, це взагалі біблійний принцип. От, і такий був девіз, ну, чи плакат з таким проголошенням: не словом, а ділом. І я згадую, як в Біблії написано, Ісус теж був сильний в ділах і в слові. І не одним словом. Не одним словом, а ділом. І тому я вас прошу вашої підписки, вашої підтримки на допомогу війську. От. І нехай з нами буде Бог.